І всім привіт-привіт! На зв'язку я Розі. Сьогодні ми продовжуємо наше виживання на одному блоці. Ось. Поки я не знімала відео, зараз розкажу, що я там зробила. І, значить, наша ціль на сьогодні це зробити портал в ад і хоча б добудуватися одно, до одного з цих літаючих будиночків. Я думаю, краще до цього першого, бо там потрібно буде підніматися. Ось. Ладно, дивіться, які ресурси є. шість обсидіана. Ось. Заходили друзі, то я їм ліжечка робила. Так, е, тут ще є залізо. Ось. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми добудувалися до того одного блока. І я там ще простояла трошечки і добула дуже багато каменю. Ось. шістдесят чотири каменя і ще двадцять дев'ять. Зараз буде тридцять один. Ось, і ще, поки, поки відео не йшло, я здобула наш перший діамант. Ось. І ще я не знаю, звідки взялося оце от яйце призву селянина. Так, дивіться, щоб збудувати портал в ад, нам потрібно, якщо отут от, значить, сім чи вісім блоків. Так, добре. Обсидіан нам випадав з цього одного блока. З цього одного блока, і мені потрібна лопатка. Так. Каменю у мене зовсім немає. Зараз візьмемо кругляк, камінь і зробимо лопату. Бо трошки землю добувати кайлом чи сокирою трошки не хочеться це робити. Так, скриня, цукрова тростина. Скриню можна зразу ламати, ось. Так, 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 добуваємо дерево, камінь. Знову камінь. До речі, ну, вже каменю так нормально випадає. О, до речі, дивіться. Ну, все, ми будемо робити зараз портал в ад. Цікаво, в аду теж буде все з одного блока. Якраз зараз ми це і перевіримо. Так. Отут от буде у нас стояти портал в ад, а там далі буде дерево. Значить, беремо кругляк, ставимо ось так, ось так, ось так. Раз, два, три. Потім там блок отак от. Добре. Оп.
Так, раз, два, три. І там. Ой, чотири. Все, портал в ад готовий, тільки зараз потрібно зробити запальничку і прибрати оці от лишні блоки. Бо трошки виглядає так собі. І зараз потрібно взяти в землі, якої у нас двадцять три штуки. Багатенько. Але якщо її почати використовувати, то її буде дуже-дуже мало. Там от... Ну, камінчики хай падають, у нас їх багатенько. Так. І тут ще поставимо землі, тому що якщо, якщо ми будемо виходити, то ми можемо впасти в бездну і втратити всі свої ресурси. Так. І все. Портал в ад готовий, тільки зараз тут ще трошечки землі добавлю. Все, тепер він точно готовий, тільки залишився один штрих. Підпалити його. У нас є залізо, яке зараз я візьму, і ще потрібно знайти десь кремінь. І у мене, до речі, є дуже багато гравію. Так, і зараз просто будемо десь збудуємо башню із гравію. І ще виросло оце от дерево. Не сказала я на початку. Будуємося вверх, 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 вверх. І потім будемо ламати цей весь гравій, і, надіюсь, нам випаде той кремінь. Все, ламаємо. О, зразу кремінь. Так, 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 так. Невже тільки один буде? Хм, цікавенько. Все, тільки один кремінь. М-м-м. Не густо, але нормально. І все. Тепер повноцінно портал в ад створений. Ура! Попригаю від щастя. Ура! Я така рада. Правда, в мене лиця немає. Ладно, так, перша ціль виконана. Тепер потрібно добудуватися до ось того будиночка на кульці. Так, добудуємося туди і підемо в ад, тому що, ну, я хочу все-таки спочатку дві цілі виконати, а потім вже мандрувати, добувати один блок. Так, я візьму зараз камінь, бо каменя у нас дуже багато. тридцять два і шістдесят чотири штуки. Фух, надіюсь, у нас буде все добре. Я не впаду. Випадково.
До речі, так, тепер ми зможемо остаточно зробити підрахунки, і тепер нам ми будемо знати те, що на портал отакий потрібно лише десять штук блоків е, обсидіану. Ще пару блоків, і ми будемо вже там. Так. Ще десь тридцять блоків точно ми використаємо, а може і менше. Не знаю. Ставимо блоки, ставимо блоки. І ми вже дуже-дуже близько. Так. Ми так далеченько від острова, але дуже близько до нашого будиночка. Так. Ставимо блоки. Ого! Капець, стільки багато блоків пішло на цей мостик. Так. І тепер потрібно якось туди залізти і зробити цей залаз нормальним. А то зараз зроблю якісь блоки вверх і потім залізти не зможу. Так, тут нікого немає. Там є гриби. І яйце призову зомбі. Ще якась книга. Ого! Книга чарів сила п'ять! Коли у нас буде ковадло, ми обов'язково щось зачаруємо на силу п'ять. Це ж так багато. А цікаво, там в кульках щось є? Зараз потрібно подивитися, піднятися туди. Подивитися, зламати ці грибні блоки, бо може тут ще десь скриня є якась, а ми просто не бачимо її. Може тут взагалі свій будинок зробити? Ну, я думаю, це буде так собі. Потрібно самі собі будинок зробити. Так, і... О, дивіться, там зомбі маленький. Так, зараз потрібно його вбити швидко. І... Так, до речі, всі цілі виконані! Ура! Все! Пройшло тільки майже дев'ять хвилин, а ми вже всі цілі виконали на сьогодні. Швиденько ми з цим справилися. Ой. Ай, так, в нозі заболіло. Ох. Ладно. Потім я облагороджу цю доріжечку, все буде красиво. Ну а зараз найцікавіше, ми підемо в ад.
Дивіться! Тут заспавнились курки. Тепер у нас три курки. Цікаво. Так, хоп. Так, надіюсь, курки не попадають, як всі інші. Хм. Так, викладаємо всі ресурси, які зараз будуть нам не потрібні в тій мандрівці. Так. Пісок. Це все одно. Так, і я думаю, перше поставити меч. І, до речі, силу п'ять. Це я покладу в свою скриню біля свого ліжечка. Так, ще обсидіан сюди покладу. Бо іноді такі заходять гравці, те що візьмуть і зі скрині обсидіан, діамант, повикидаються все, а обсидіаном все тобі забудують тут. Тому краще біля себе тримати тут всі твої речі. Так, лазурита так немало. І все. Ух. Ідемо в ад. Надіюсь, там не буде один блок. І. Фух, телепортація. Так, так, тут є камінь. Так. Ні, невже це один блок? Я так сподівалася, те, що це буде звичайний світ. Так, потрібно зараз туди. Оп. О, це що? Звичайний блок? Ні, це теж один блок. Це що, незерит? Вау! І там ще є, схоже, портал в Енд. Вау! Прикольно! Тільки, я думаю, потрібно буде зробити незеритову броню або хоча б діамантову. І потім вже йти в Енд. Ось. Так. Фух. Ми дослідили цей ад трошки, і я думаю, вже потрібно закінчувати. Так, повертаємося в звичайний світ. І... Так, так, так. Фух, я подумала, я вже впала. Курка, ні, ні, зацепляйся за воду. Ні. Все, мінус курка. Ми будемо її згадувати. Ладно, зараз поспимо і будемо вже закінчувати. Так. <clears throat> Ну що ж, друзі, на зв'язку була я, Розі. За це відео ми виконали дві цілі. Побували в аду, зробили портал в ад і добудувалися до он того будиночка з кульками. Е, розбійники. Ладно, друзі, це ми вже зробимо в наступній серії. Ну, на зв'язку була я, Розі. Всім пока!